Коли страшні спеціалісти підбирають вам машину з Америки. Це Ford Escape, тринадцятий рік, один і шість двигун, рідного пробігу тут триста п'ятдесят тисяч. Вона на аукціоні була цілою, красива, така вся нарядна, повний привід, все як потрібно. Але є нюанси. Двигуна немає, дирка спереді в моторі, витікає масло. Я думаю, пробіг тут триста п'ятдесят тисяч кілометрів, тут і коробки немає, і ходовки немає. Ну це таке, це, знаєте, це, це те, що можна було б розраховувати, бо машина така ціла, типу, всі діла, все красиво. Але по факту я показую вам дах пом'ятий, дверки, ця ржава під заміну, ця вся погнила, ну цю ще можна, напевно, спасти. Не так тотально, як інші двері. Ось ця двері вся ржава під заміну, ця двері ржава під заміну. Заднє ляду відкриваємо, показую. Машинка ось така, от дивіться, ляда задня, чікс. Вся ржава, згнила, не знаю, що з нею робити. Напевно, теж міняти потрібно. Капотик теж під заміну, весь пом'ятий, ржавий. Ну там ось така заломчик маленький, на фото на аукціоні красиво виглядало. А по факту тут роботи. Та краще вдарену, не знаю, на кришу перевернуту легше буде відремонтувати, ніж відновити ось це все. Можливо, я придираюсь, але реально роботи багато.